Вітаю. Тут Трамп знову начудив, оголосив, що він збирається зняти податок на нерухомість, адже це несправедливо відносно американців, які наполегливою працею здобули собі там будинки, квартири і так далі. Я оце все читаю і думаю, а як, напевно, приємно жити в суспільстві, в якому твої статки, твій успіх, твою фінансову стабільність розцінюють не з точки зору вкрав, там, ну, ви знаєте далі історії, мародер, хабарник, корупціонер, ну і так далі. А оцінюють з точки зору талановитий, працьовитий, освічений там, і так далі. Як ви думаєте, ми колись доживемо до такого стану, коли у нас таке буде? І що для цього потрібно зробити, як ви вважаєте? Я спостерігаю за різними людьми з різних категорій соціальної, соціального ліфту. І бачу, що дійсно різні громадяни по-різному заробляють свої кошти. І більшість із тих, кого я бачу, можливо, мені пощастило, роблять це наполегливою працею. Більш-менш, плюс-мінус, чесніше, десь використовують якісь а, нюанси в законодавстві, десь просто вкладаються, десь просто працюють, десь щось фінансують, інвестують, десь розвиваються, десь турбуються про власну справу. Але я бачу, що ті люди, які працюють, вони мають більше, ніж ті, хто не працюють, а просто сидять і скаржаться на життя. Ну що толку з того, що ви будете говорити постійно, що світ несправедливий, що он там хапуга, там корупціонер, там хабарі і так далі. Що толку? Ну, ті хабарі, хабарники, корупціонери і ті, хто мародерять наш з вами бюджет, вони не прийдуть з вами і не поділяться. Уявляєте таку ситуацію? Приходять до вас і кажуть, от ти не називай мене більше хапугою, я з тобою поділюсь. Ви цього очікуєте? Чи корупціонер, який, якого, ну, ви підозрюєте, прийде до вас і скаже, ти знаєш, да, я дійсно, я з тобою поділюсь. Ну ви цього очікуєте? Цього не буде. І ви повинні розуміти, що поки ви скаржитесь, ваше життя йде. Воно кап, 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 воно йде. І от ви проскаржитесь усе життя, а воно закінчиться. Тому я громадянам України наполегливо рекомендую, по-перше, це зайнятися освітою і самоосвітою. Вкладіться в щось, що сьогодні приносить прибуток. Ну, наприклад, маркетинг сьогодні дуже популярний і сьогодні маркетологи потрібні. Якщо ви е, вчитель в школі, наприклад, то е, спеціалізуйтесь в тому, е, що ви можете надавати якісь додаткові послуги. У вас можуть бути учні, у вас можуть бути люди, яким ви надаєте свої консультації щодо тих чи інших моментів. Якщо ви лікар, заведіть, можливо, свій блог і поширюйте серед людей інформацію. Це саме стосується і вчителів. Якщо робота у вас тупикова, спробуйте її замінити. Звісно, що це дуже складно, особливо сьогодні чоловікам. Тому в даному випадку, якщо у вас немає можливості заробляти більше, але ви розумієте, що станом на сьогодні ви зберігаєте своє життя, ви зберігаєте якийсь мінімум, необхідний для вашої родини, ну то нехай це у вас живе, нехай цим ви себе піднімаєте. Але час, який у вас залишається, адже якщо робота низькооплачувана, ви не повинні на неї витрачати весь свій час. Будь ласка, проходьте якісь курси, проходьте, вивчайте мову, вивчайте той же самий маркетинг, можливо, ай ті, можливо, воно вам зайде, і ви зможете себе знайти також додатково і в цій сфері. Я вас єдине, що прошу, я розумію, що це не дуже популярно, і а, я якийсь нетиповий, напев-, напевне, такий політичний а, невеличкий діяч е, по сумісництву з професором чи професор і по сумісництву політичний діяч, то я хочу вам сказати, друзі, ви, якби я балотувався, то я б оцих слів, напевно, не казав. Можливо, я колись і буду балотуватися, і, можливо, мені згадають ці слова, то я їх не боюсь. Я виходжу до вас із реальною, нормальною розмовою. А дуже багато буде тих, хто будуть казати, що вам всі винні, що всі навколо падлюки, що от всі вас грабують. Так, друзі, вони грабують, грабували і будуть грабувати. І ви нікуди від цього не дінетесь, тому що а, те, які є чиновники, залежить від того, які є люди, які їх обирають. І ми можемо з вами скаржитись на що завгодно, але ситуація від того не зміниться. Тому е, я вірю в те, що рано чи пізно ми дійдемо до стану держави, в якій ваші статки будуть те, чим ви можете пишатися. Поки що е, ми живемо в країні, і ми давно живемо в такій країні, це не лише останні три роки, а це останні тридцять три роки, де наявність у тебе хорошої машини, хорошої квартири, дачі там і чого-небудь іще, воно, як правило, супроводжується з підозрами: вкрав на, на це діло, да? Як той казав, як, ну що ще, чиновник, хабарник і всяка інша штука. Ви не повинні думати про те, що всі люди навколо вас це обов'язково, ну, які щось мають, це обов'язково ті, хто накрали і намародерили. Хоча не без цього. І, власне, ті люди, яких меншість серед нас, які дійсно здобули свої величезні статки через те, що вкрали в нас, Вони і призводять до того, що ми, ми не віримо в те, що можна бути успішним в цій країні і можна пишатися тим, що ти маєш щось більше, ніж тобі може дати просто держава. Я не знаю, чи ви дослухаєтесь до мене, я не знаю, чи ви робите висновки. Ось я щойно відео записав про трагедію в Полтавській області, там одразу мене поправили. Вивчай інформацію, не в Полтаві вбили представника Т Ц К, а в Полтавській області. Нібито це щось змінюється. Я записав велике відео. І я бачу, як люди не лайкають, а дизлайкають. Це нормально. Це нормально. От, в мене є такі відео, де лайків не там дев'яносто п'ять відсотків плюс, як правило так, а там вісімдесят три відсотка лайків. Це високий показник, але я ж розумію, що багатьом не подобається. Не подобається, коли говориш відверті слова. Не гов-, не подобається, коли ти не когось просто звинувачуєш, щось як блогери за кордоном. Вони ж просто спекулюють часто вашими емоціями, закликають вас до якихось дій. Он, он, он ворог, он той украв, той. І що толку? Які емоції, крім як заздрощів, ненависті і емоційної дестабілізації, що це у вас викликає? Що ви з цим можете зробити? Тому я інколи періодично записую такі відео, де я намагаюся з вами відверто говорити і намагаюсь витягти вас з тієї ями, в якій ви перебуваєте, багато з вас. Але я знаю, що мене дивляться і багато небідних людей. І поширюйте оцю думку, розмовляйте з вашими сусідами, які, можливо, недолюблюють вас, тому що у вас Мерседес або Лексус. Пояснюйте їм, що вони можуть зробити, давайте їм певні поради по-доброму, по-чесному, по-справедливому. Давайте їм певний поштовх, допоможіть їм а, вийти з ось цієї ненависті, заздрощів відносно інших людей. Адже шляхи є, ми з вами знаємо. Я знаю. Колись у дві тисячі двадцятому році я змушений був залишити Національний авіаційний університет. І з зарплати в там, вісімнадцять, двадцять, двадцять дві тисячі гривень я опинився на зарплаті в сім тисяч гривень. Мене просто кинули. Кинули люди, в яких я вкладався вісімнадцять років, будучи заступником декана факультету, деканом факультету, призначаючи людей на посади, даючи їм премії, спілкуючись зі студентами. Я взагалі з гуртожитку не вилазив із роботи, приходив на вісім на роботу, йшов вісім з роботи. І я опинився на самому дні. І е, я працював усе життя. Я доктором наук став в тридцять п'ять років. Я дійсно працював все життя, не беручи хабарів, не беручи е, ніяких подачок. І тим не менш я опинився на дні, без нічого.
Якби я просто сидів і скаржився, нічого б не було. І за весь оцей час, що минув, ні одна людина не прийшла і не сказала: Сергій Миколайович, ми вибачаємося, що ми такі, ось вам те, що ви втратили, і вибачте нас. Ніхто не прийде, ніхто не скаже, ніхто не вибачиться. Читайте правильні книги, я от зараз читаю Дональда Трампа. А під ним лежить Теодор Драйзер, фінансист. Читайте правильні книги, мотивуйте себе. І нехай внутрішня сила буде з вами. Чи дослухаєтесь ви до цього відео, я не знаю. Але я хочу вам добра. Не агресуйте в мій бік. Не я зробив ваше життя таким, не я. Я намагаюсь вас витащити. Підписуйтесь, бо у ваших підписках, в спонсоруванні каналу моя сила. Бо я знаю, що я вам потрібен, а ви потрібні мені. А разом ми потрібні нашій країні. Настане час, коли ми зможемо щось змінити. Але ви потрібні мені і країні без заздрощів, злоби і ненависті. Це деструкція. Нічого з цим зробити не можна. Підписуйтесь.